Любі брати та сестри, дякуємо вам всім за те, що підтримуєте нас. Сьогодні у нашому місті об'явлено День жалоби. Це важкий час для нашого міста. Вчора від масових обстрілів міста та селищ загинув мій брат і друг, пастор церкви Микола та його брат по вірі. Дружина цього пастора знаходиться в тяжкому стані в лікарні. В іншому селищі загинула сім'я з дітьми – мати, батько, дитина-підліток та їх маленька щойно народжена дитина, якій було всього двадцять три дні від народження. Також загинув їх сусід, який прийшов привітати породіллю. Люди продовжують гинуть і гинуть від обстрілів, які здійснюють ворожі сили. У зв'язку з цим ми вимушені переобладнати підвальне приміщення під бомбосховище в нашій церкві, де б люди зі своїми дітьми та сім'ями змогли мати притулок під час обстрілів. Як ви знаєте з новин, хоча не вся інформація потрапляє в інтернет, але наше місто потерпає від величезних руйнувань та обстрілів. Наразі всі зусилля ми спрямовуємо на роботу у підвальних приміщеннях. Ми хочемо, щоб всі ці приміщення, які ми зараз будуємо, були використані не тільки для наших братів та сестер, а також співробітників, але й для тих, хто після обстрілів та повені лишилися всього, що мали. На цей час деякі з них не можуть виїхати по різним причинам, а тому вони шукають у нас притулок та захист. Але для цього нам потрібні ресурси, оскільки повністю необлаштований підвал треба переробити на житлові приміщення. Будемо вдячні вам, якщо ви зможете підтримати нас фінансово та молитовно у цьому проєкті. Але наша спільнота об'єдналась ще сильніше в цей час, коли надтяжко жити та спостерігати за всім, що відбувається навкруги. Сьогодні багато людей приходять до нашої церкви задля того, щоб почути слово від Бога, щоб знайти надію та повірити в ті слова, що обіцяв нам Ісус Христос, та про що провіщали апостоли. Тяжко знайти слова, якими можна було б тішити людей та допомогти їм віднайти спокій через вплив у цього всього зла, що відбувається навкруги.
Тому в нашій церкві ми продовжуємо проводити спілкування по вивченню Божого Слова п'ять разів на тиждень. Ми віримо в слова Ісуса. Досліджуйте Писання, якщо ви думаєте мати вічне життя. Іоанна п'ять тридцять дев'ять. Тому приділяємо вивчення Слова багато часу і бачимо наслідки. Люди, які ніколи не ходили до церкви і не читали Слово, мають сьогодні потребу в Слові, як спраглий спеку потребує води. Два рази на тиждень люди виявили бажання і приходять тільки з одною ціллю – поглиблено досліджувати Слово. На ці служіння приходять люди різного віку та соціального положення. Але їх об'єднує одне – у них з'явилось бажання пізнавати таємниці Божого Царства. Вони вчаться як в першому класі, просто орієнтуватися в книгах та читати Біблію. Ми почали вчити з ними пісні прославлення, в яких ми прославляємо Бога. І їм це дуже подобається. Ми віримо, що наша церква буде зростати ще більше. Ми хочемо подякувати всім небайдужим волонтерам-християнам, які підтримують наші служіння. Так, окрім духовної їжі, ми маємо можливість поділитися тими благословеннями, які ви привозите до нашої церкви. А люди дуже вдячні всім вам. Особливо після повені дуже багато людей приїжджають до нас за їжею, ковдрами, постільною білизною, гігієнічними засобами, одежею та іншими предметами першої необхідності. Тяжко зрозуміти людей, які приходять за цими простими речами побуту. Але для них вони вкрай необхідні, бо вони лишилися всього. Але Господь знає про всі потреби людей нашого міста та відповідає на них завдяки спільним зусиллям церкви та всім вам, наші дорогі брати та сестри в Ісусі Христі. Дякувати Богові та нашим друзям-християнам ми мали можливість пробити свердловину та поставити потужні системи фільтрації для питної води. Наразі ми продовжуємо видавати людям воду в ці спекотні дні. Люди багато часу стоять в черзі, щоб набрати води, так як в місті вода продається недешево та в обмеженій кількості. Тому для наших містян це велике благословення в ці часи, коли наше місто стикнулося з великими проблемами після повені.
Наші служителі недільної школи та молодіжки продовжують займатися з дітьми, яких залишилось дуже мало в місті, але які теж потребують уваги та піклування про них. Нещодавно наша церква провела літній табір для дітей нашого міста та району. Для цих дітей це було велике свято, оскільки, не дивлячись на воєнні події, вони могли зануритись в атмосферу радості та любові. Але по милості Божій наше життя продовжується. Ми віримо, що спільними зусиллями ми досягнемо перемоги. Сумно, але факт, що наша країна змінилась та стала іншою. Споглядаючи наші церкви, ми бачимо, що вони теж докорінно змінились. Просимо вас молитись за нас та підтримувати нас як молитовно, так і матеріально. Благослови вас Господь!